Так, коротше, гріли майже три години. дві години п'ятдесят хвилин. Зараз буду міряти тепловізором, що і до чого. Так, почнемо з насоса. Угу. Балона. Балон, балон має плюс півтора, мінус півтора градуса. Моторчик нагрівся. Плюс п'ятдесят. Виключили, побоялися, щоб не згорів. Так, вхід на шлангу шістдесят п'ять градусів. Вихід з мотора п'ятдесят два градуси. Так, мотор. Мотор розігрівся. Теплий. Заміряємо тепловізор. сімдесят, вісімдесят два в, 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 в випуску. Ну і коротше, тут там будемо подавати повітря. Повітря, повітря подаємо. О, той шланг. Шланг, який йде розширювальний бачок. А тут подаємо повітря. Повітря дамо для початку одну атмосферу. Значить, без тиску, без тиску. Компресор, я думаю, причина в передній плиті. Думаю, що тут є декілька симптомів. Я так думаю. Клапанна кришка першого циліндра. І клапанна кришка шостого. Зараз поставлю рядом. Значить, шостий. Перший. Тут нальот серйозніший. Тут його набагато менше. І ще тут ржа аж усіла на тормозі моторному. Тут набагато все набагато чистіше. До нових відео.